На Яворівському полігоні, як на війні, дисципліна, зброя, військове спорядження, бойові машини, поранення. Тільки тут ще є шанс виправити помилки, на війні не буде. Освоїти максимум теорії і практики – першочергове завдання кожного. Заняття тривають по десять годин щоденно. Хлопці стараються.
Місяць часу, ну, майже місяць часу. Навчився всього. Ну, з- з- Інструктор у нас дуже гарний, дуже все розказує, прекрасно показує. Стараємося вчити, бо воно нам пригодиться.
Підривати міни, стріляти з автоматів. Ну, таке то, що, то, що нам треба. То, що нас майор не, Некрасов навчив, то, то, то ми знаємо.
Освоюється хорошо. Ну, правда, короткий період часу це поки освоїться. Ну, за цих двадцять п'ять днів вже більше половини знаємо. То, що, ну, практика була, теорія, само собою. На практиці, звісно, більше узнаєш, бо то що там робиш, рухаєш, кожний снаряд. З настроєм ми йдемо бойовим, сміливим, ну і хорошим. У нас оце один настрій такий хороший, нас підбадьорює. Знаємо то, що нас вдома ждуть, люблять.
Що їм хочете передати?
Хотів би жінці привіт передати, якщо вона мене буде бачити. Сказати, що я їх дуже сильно люблю. Скоро будемо вдома, вернемо Україну назад. Ну і всім, хто мене знає.
В принципі, і морально, і фізично всі, всі налаштовані вже, всі готові. Е, Ну, ще в частинах буде бойове злагодження проходити, а так то якраз зараз тести здаються всі, залікові екзамени.
У центрі створені умови для якісного навчання майбутніх бійців. Хлопці запевняють, вони забезпечені формою українського і канадського зразка. Командири грамотні і справедливі, побутові умови їх влаштовують, годують смачно.
Готують, я вам кажу, можете самі піти попробувати, готують дуже смачно. Або м'ясо, або риба, і ну, перше, друге, все тепле, ну, так, щоб холодно немає, і порції такі, ну, скажімо, достатньо.
Командири запевняють, у зону АТО ці хлопці, хоч і навчені бойовим професіям, поки що не поїдуть.
Зразу ніхто не поїде, тому що підготовка кожного фахівця полягає в тому, що підготовка в навчальному центру – це одиночна, а після того за визначеними термінами, ці терміни не менше двох тижнів, підготовка в військових частинах, де проводиться бойове злагодження підрозділів. От тільки після того буде визначатися відповідно Генеральним штабом, командуванням видів військ, буде визначатися термін убуття кожного окремого підрозділу по його готовності.
Представники Тернопільського військкомату, волонтери, представники влади до земляків у Яворів приїхали не з порожніми руками. Гостинцям хлопці зраділи, особливо патріотичним сердечкам, печиву, у яке вклали любов земляки-волонтери.
Я скажу особисто свою думку, я задоволений побаченим. Видно, що і командування, і керівники, командири доволі предметно займаються підготовкою наших бійців. В тих бійців, які задіяні в відпрацюванні завдань, відчутно, що вони піднесений бойовий дух. Це саме головне. І також доволі важливо нам було сьогодні почути думку командирів про те, що, власне, люди, бійці, які після відповідного навчання будуть відправлятися в зону антитерористичної операції, вони вже будуть належним чином підготовлені для цього.